Доброго дня, шановні садоводи, виноградарі, початківці. Ягода винограду в такому стану, ось такі вже гронки. Тобто ці гронки показують, що виноград переходить в стадію дозрівання. Коли ягода міняє свій колір. Це у мене технічний сорт Альфа, дуже гарний для вина. Також є виногради столових сортів, які можуть созрівати трошки раніше або трішки пізніше. Але факт в тому, що виноград переходить в стадію созрівання. І не тільки виноград у нас починає созрівати, у нас починає визрівати лоза, що дуже важливо для винограду. І в такому випадку ми починаємо пасинкування винограду. Як, наприклад, ось де іде, значить, у нас гронка, від гронки основна лоза, яка питає цю гронку. І, значить, ми знаходимо такий пасинок. А такий пасинок ми надрізаємо, щоб залишився всього один або два листочки. І так далі продивляємося всю лозу. Тобто тоді ягода швидше у вас нальється, буде більшою, швидше у вас пройде созрівання самої ягоди. В такий період уже прекращаємо обробки препаратами, які шкідливі. Можна знайти і поспрашувати препарати, які не шкідливі, щоб ви потім не вживали ягоду із препаратами, які шкідливі для здоров'я. Або можна застосувати на 10 літрів 75 грам соди звичайної кухонної і 5 капель йоду. Таким розчином можна кожен тиждень обробляти виноград, і буде у вас все чудово. Якщо у виноград ще раніше, там півмісяця назад, то можна було ще обризкати топаз або квадріс. Також я додаю актара для жучків, павучків, щоб від жучків і павучків. І, значить, люба обробка проводиться ввечері, коли заходить сонце, щоб не випаровувалося з листочків. І люба обробка, коли ви обробляєте виноград, то краще робити це, застосувавши ще, додаючи такий препарат, як прилипач. Ну, звичайний прилипач, якщо у вас немає прилипача, можна застосувати звичайне жидке мило, там трішки зовсім його, але краще придбати прилипач. Усім дякую, залишайте вподобайки.